Уявіть собі Америку початку 19 століття. Сполучені Штати – це молода, але надзвичайно динамічна країна, яка стрімко росте за рахунок величезного природного приросту населення. А поруч Мексика, що тільки-но здобула незалежність від Іспанії у 1821 році. На перший погляд, це велика і багата територія, удвічі більша за сучасну Мексику. Але за фасадом величезних просторів ховається проблема. Країна малозаселена, слабка, роздирена політичними суперечками і не здатна контролювати свої північні території. І саме це стає сценою для однієї з найцікавіших і найтрагічніших історій 19 століття – історії народження Техасу та війни між США та Мексикою. Почнемо з простого, але важливого факту. У 1820-х роках у США проживало близько 23 мільйонів людей, а в Мексиці лише 9 мільйонів. І справа навіть не лише у різниці чисельності. Американське суспільство, особливо на півночі, було побудоване на пуританській культурі. Це були набожні християни, які вважали великим благословенням мати велику родину. Уявіть собі, дівчина в 16 років виходить заміж і починає народжувати дітей. У середньостатистичній родині від 10 до 15 дітей. Це забезпечувало колосальний природний приріст населення. Люди народжувалися швидше, ніж держава встигала будувати дороги та освоювати нові землі. Водночас у Мексиці ситуація була протилежною. Велика територія, але мало людей. Багато регіонів були фактично пустельними. Особливо на півночі, там, де сьогодні розташовані штати Каліфорнія, Нью-Мексико, Аризона, Техас. Саме ця демографічна нерівновага створила підґрунтя для майбутнього конфлікту. У 1821 році Мексика нарешті отримує незалежність від Іспанії після тривалої війни. Спочатку нова країна існує у формі монархії, навіть проголошує себе імперією. Але вже за кілька років відбувається переворот, і Мексика стає республікою. Проблема в тому, що республіка ця нестабільна. Владу постійно захоплюють генерали, армія має більше впливу, ніж парламент, а країна коливається між диктатурою і республіканськими ідеалами. Фактично, у Мексиці 19 століття панує хаос. Для США це означало одне – їхній південний сусід слабкий і не здатний контролювати величезні території. І отут починається найцікавіше. Оскільки північ Мексики була майже порожньою, мексиканський уряд вирішив піти на хитрість – дозволити американським поселенцям селитися там, сподіваючись, що вони зможуть розвивати економіку і створити нові поселення.
Так, у Техас поступово почали переїжджати американці. Спочатку це були фермери, які шукали нові землі, але разом із ними прийшли і проблеми. Мексика ще з моменту здобуття незалежності офіційно заборонила рабство, а переселенці із США привозили із собою рабів, адже значна частина їхнього господарства була заснована саме на рабській праці. У самих США рабів мала лише меншість – приблизно чверть родин. Середній фермер – це 8-10 рабів, а найбільші плантатори могли мати сотні. І вони намагалися перенести цю модель на мексиканські землі. Уявіть реакцію мексиканського уряду. Замість спокійних фермерів вони отримали фактично колоністів, які ігнорували місцеві закони. У 1830-х роках напруга досягає межі. Переселенців стає все більше. Вони говорять англійською, дотримуються американських традицій, а не мексиканських. І зрештою вони проголошують незалежність Техасу. Так з'являється знаменита держава Одинокої зірки – Lone Star State. Техас офіційно заявив: ми більше не частина Мексики. Звичайно ж, Мексика не могла просто так це залишити. Починається війна за незалежність Техасу. І саме в цей час відбувається одна з найзнаковіших подій американської історії – битва за Аламо. 1836 рік. Невеликий гарнізон техаських повстанців займає стару іспанську місію Аламо. Проти них виступає армія мексиканського диктатора Антоніо Лопеса де Санта-Анни. Сили були нерівними. 200 повстанців проти кількох тисяч солдатів, але вони трималися 2 тижні, і хоча всі вони загинули, їхня жертва стала символом боротьби за незалежність. Гасло «Remember the Alamo» стало бойовим кличем техаської армії. Через кілька місяців техасці зібрали сили, розгромили Санта-Анну в битві при Сан-Хасінто і домоглися фактичної незалежності. Але на цьому історія не закінчується. Техас від початку бачив своє майбутнє як частину Сполучених Штатів. І хоча Сполучені Штати спершу вагалися через питання рабства і можливу війну з Мексикою, зрештою вони почали процес приєднання Техасу. Для Мексики це стало прямим викликом. Вона заявила: «Ви крадете нашу землю». І саме з цього почалася мексикано-американська війна. Війна тривала з 1846 року по 1848 рік. Вона стала для США першим великим міжнародним конфліктом, і водночас це була катастрофа для Мексики. Американська армія вторглася не лише в Техас, але й просунулася на південь, аж до Мехіко. У результаті Мексика була змушена підписати принизливий мирний договір. За умовами договору США отримали величезні території – сучасні штати Каліфорнія, Аризона, Нью-Мексико, Невада, Юта і частину Колорадо.
Це становило майже половину всієї території Мексики. Уявіть, країна втратила половину своєї землі після однієї війни. Для США це була перемога, яка відкрила шлях до їхнього становлення як континентальної імперії. Вони отримали вихід до Тихого океану, золоті копальні Каліфорнії, нові землі для поселення та величезний поштовх до розвитку. Для Мексики це була національна трагедія. Досі в Мексиці цю війну пам'ятають як символ несправедливості і втрати. А для Техасу це була історія про шлях від колонії до незалежної держави і, зрештою, до штату у складі США. Отже, з маленької іскри кількох тисяч переселенців у Техасі почалася історія, яка змінила карту Північної Америки. Мексика втратила половину своїх земель, а США перетворилися на державу, яка простяглася від Атлантики до Тихого океану.